Друзі, всім привіт! Зараз ми швиденько складемо фентезі команду на першу стадію major, на Challenger Stage. Як завжди, будемо складати команду до нашої фентезі ліги Вісті CSGO. У нас, як завжди, на великі турніри створюється своя невеличка команда. А цього разу з призами, не тільки призовий фонд, розігруються скіни на АВП, Калаш і Галіль. Тому всі бажаючі можуть ознайомитися з деталями за посиланням у описі відео і долучитися, якщо є бажаючі. Ну, так як я вже складав свій пікем і вирішив, які команди в мене пройдуть. Я нагадаю, що це будуть G2, FaZe, Apeks, NIP, ENCE, Monte, Pain та Liquid. То будемо вибирати саме з цих команд, і перш за все варто вибрати когось з команди G2, адже я вважаю, що цей колектив пройде 3-0. Як завжди, я беру Гуксі, тому що він дуже дешевий і він зможе на таку ціну набрати хоч якісь очки. Це вигідно, тому що, скоріше за все, його команда, як я вже сказав, пройде 3-0, 3-1. Ну, насправді це не важливо, вони точно пройдуть. Так, звісно, не можна казати, <laughs> бо це точно не може бути. Але все ж в них дуже високі шанси, тому що він балансував якихось дорогих гравців, це вигідно. Я вважаю, що варто взяти JKS, хоч він і не демонстрував якісь дуже великі досягнення, результати протягом останніх двох турнірів. Він грав насправді не супер круто, але все ж це гарний варіант на роль саппорта. А далі я вважаю, що варто пробувати Брокі. І зараз ми поглянемо, що у нас буде з Робсом. 178 тисяч. Мало. Тоді ми можемо прибрати Брокі і взяти Рейна. І в нас виходить от вже така досить симпатична команда. Рейн, він теж стабільний, він настріляє якісь свої певні очки потрібні. Так, Ріо не пішло, але до цього був непоганий бласт, один, другий, проліга гарна. Я думаю, що все добре. При цьому недавно вийшла стаття на HLTV, де описувалося те, як грають гравці в залежності від того, на якій стадії відбувається турнір. І Рейн, він дуже добре виступає на етапі, там, де вже є глядачі, ну, саме вже на фінальних етапах турнірів. Тому Я думаю, зараз він може стати важливим гравцем для FaZe. І давайте не забувати, що на позаминулому мейджорі він отримав MVP, тому він може здивувати. Тут, звісно, є багато гравців, які хочеться взяти, як і Єкіндер, як і Санпаюс, і Нерц, хоча дуже небезпечно брати Нерц, і Frozen, який суперстабільний, Xertion, мій один з улюблених гравців саме в фентезі, але я не думаю, що Маус вийдуть, <laughs> нагадую. Ми гортаємо до нашої команди Монте і оберемо MVP останнього турніру Монте. CCT, West Europe, щось там якась там третя, здається, де Демкю просто божив. Він буде брати клатчі, він буде вигравати багато чого. Просто подивіться. 1.10, 1.01, 1.09, причому тут неправильна трохи статистика. Отак, останні 3 місяці, 1.48, 1.31. Геній. Це геній цієї гри. І я не згоден з багатьма людьми, які говорять, що Монте залежить лише від Бориса. У цій команді може вистрілити будь-хто. Я подивився за останні 10 турнірів, кожен з цих гравців він ставав хоча б раз найкращим гравцем турніру у Монте. Навіть Краснал, якраз на 10-му турнірі, враховуючи останній, він був найкращим гравцем команди. Тому тут може бути все дуже, дуже круто. Звісно, хочеться взяти Самдаянга, але дуже важко його якось сюди вліпити. Плюс з Монте я не хочу брати більше, ніж одного гравця, тому що я все ж менше впевнений в них, ніж у FaZe чи в G2, через що я не хочу так ризикувати. Плюс Демків він окупиться. 187 тисяч його точно окупляться. Я вважаю, що команда гарна. 2000 просто фори даємо іншим гравцям. Тут IGL. Так, тут треба подумати. Тут може спрацювати Entry Fragger. От хедшот машина гарний варіант. Гірший у Робса. От такі не яскраво виражені вони. Тому важко, важко щось конкретне тут вибирати. Тут хочеться взяти саппорт, звісно, 3367, але що тоді брати на демків? Я виберу йому або захисника. Ну так, хай буде дефендер.
Чи ні? <laughs> Дуже важко щось вибрати, такі важкі. Defender в нас буде Рейн. Тоді Робс. Робс буде. Headshot машина може бути, entry fragger. Та ні, гірше. Тоді support. Теж непогано, але саппорти в нас вже є інші. Мультифрагер 38% на 53% цілком влаштовує. А тут 30 на 70 і тут 18 на 80. Добре, тоді все ж з саппортом Демкю і headshot машина. Схоже, тут більше нічого такого гарного. І headshot машина хай буде Джастін Севич. Одразу кинемо собі легенькі якісь бустери. Тут, я не знаю, хай буде хаєшка, цілком можливо, що буде інферно. А тут Рубет. До речі, як Севич кидає хаєшки ліпше, ніж цей. Тоді ми тут прибираємо рубет, ставимо тут рубет, тут ставимо хаєшку. DMQ. Ще й гра проти Фейс. Ну, таке собі рішення, звичайно. Ну, ми це скіпнемо ліпше. А Рейн. Та Рейна теж, в принципі, можна скіпати. Хіба що асісти в когось є дуже високі. Ну, не знаю, нічого такого особливого. Еймбота теж не поставиш, тому що є команди, які настрілюють ліпше. Я в першому раунді ліпше скіпну бустери, вони їх все рівно забагато буде. Ну от, така команда. Діліться своїми командами в коментарях, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі, все буде в описі каналу. Та любіть Counter-Strike. До побачення.